Люди не дають мені можливості виконувати мої депутатські е, повноваження.
А яким чином?
Не пропускають приміщення обласної ради, яке є.
А чого причина того?
Причина в тому, що е, ми цю людину не знаємо і в неї немає посвідчення і...
У вас є посвідчення, ви можете пред'явити?
У мене немає посвідчення з собою, але я є в органі влади державної, де по закону я можу як громадянин України приходити і е, звертатися до органів влади в різних питаннях.
Ви депутат місцевого рівня, так?
Я депутат обласної ради, так.
Обласної, обласної ради.
Але я не мені не зрозуміло, що це за люди, яку функцію вони виконують, хто вони такі. Вони не представляються, посвідчень не показують. Я не знаю, на підставі чого вони фізично не допускають і не дають мені можливості виконувати мої депутатські повноваження.
Тобто ви хочете написати заяву, так?
Я, безперечно, напишу заяву, звернуся з заявою і, і в прокуратуру, і таке інше. Тому що це порушення закону, це порушення моїх прав депутата, і я буду це відстоювати, безперечно. Я сьогодні запрошений на засідання по бюджету. Я сьогодні хотів е, пройти. Десятки людей підтвердили мою особу. Десятки людей підтвердили, які тут є.
Ну, давайте зупинимось на тому, я перепрошую, що вас перебиваю, що е, люди, які, люди, які підтверджували вашу особу, ми дозволили під їх відповідальність з нею пройти, з цією людиною.
Там, слухайте, мені не треба під чиюсь...
Але ви не захотіли.
Я не хочу під чиюсь відповідальність проходити. Я прийшов виконувати... Яка відповідальність? Я прийшов виконувати свої повноваження в обласній раді.
Ми з вами згідні. Але ж людина, яка приходить і каже, що вона депутат, вона має при собі посвідчення.
В за... А хто ви такі? Ви, ви скажіть, будь ласка, хто ви такі?
Ми виконуємо функцію охорони.
Ви нас запитуєте, а, а, а самі не хочете
Я
А у вас є посвідчення?
представитися.
представився. Бондар Володимир,
Є, звісно, звісно.
Ви показали, пред'явили
депутат обласної ради.
Ні, ще не показали.
посвідчення.
Посвідчення з нас не треба було. Нам сказали, представтесь, ми представились, але посвідчення з нас ніхто не требував.
Ну, а що це за люди, яку функцію вони тут виконують?
Ну, посвідчення чого ви їх не перевірили?
Я не знаю, на якій підставі я можу перевіряти їхні посвідчення.
Ну, значить, якщо вони тут стоять, значить виконують якусь функцію.
Хто я є? Ви думаєте?
Ну, не знаю, я так гадаю.
І я, і я так, і я так не думаю, що вони виконують.
А чого у вас немає посвідчення?
От є люди, які виконують функцію, а я не зобов'язаний його носити з собою. Я не зобов'язаний, я приїхав на засідання обласного, тому що цього ніде не передбачено, що депутат зобов'язаний.
Чому? Це ви тут двадцять років не, не заносите, а Верховну Раду, і Кабінет міністрів.
Справа в тому, що людина сказала, що вона двадцять років сюди проходила і не носила, і носити не буде.
Ви теж не показуєте?
Але ж це неправильно.
Верховну Раду, якщо ви знаєте, є спеціальний, передбачений законом України про статус депутата Верховної Ради, є спеціальний режим пропуску в Верховну Раду, якщо ви це розумієте.
Тут є регламент порядку пропуску на...
І якщо ви розумієте, що орган влади є спеціальний, встановлений законом України, режим пропуску. І сюди люди, які приходили раніше до вас, вони ламали ці турнікети, які не давали можливості людям звернутися до влади. Тому що це право людей звертатися до влади.
Ми вас розуміємо.
Не депутатів, нікого. І якщо ви, представники укропу, сьогодні створюєте проблему людям спілкування з владою, то ви створюєте велику політичну функцію і порушуєте законодавство.
Ми не створюємо. Ми попросили посвідчення.
По-перше, вони, це порушення законодавства відносно мене, я прошу це зафіксувати, відносно мене як депутата обласної ради. Тому що ще раз кажу, що я виконую тут свої депутатські повноваження. Я нікого не зачепив, я нікого не...
Я перепрошую, я хочу звернути вашу увагу на об'яву.
Ну, а що вона
Ну я.
І інструкцію охорони.
собою? Це папір, який нічого е, собою не представляє.
Ну.
Ну, тобто, не пред'явив і не, не, не вважаю за необхідне пред'являти, тому що керуюсь законом, не паперами якимись, а в своїй діяльності керуюсь виключно законодавством.
А ви навіть папіра не, не пред'явили.
Щоб ми, щоб ми забезпечили йому вільний прохід до обласної ради.
А керівництво ваше повідомлено? Так. Ніхто не виходив?
Щоб ми, щоб ми забезпечили йому прохід, чи, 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 щоб охорона не, не, не клеїла їм руку.
Ні.
Ну, складайте акт чи що, чи як, я не знаю, що ви маєте.
Охорона стоїть тут на вході.
Зараз почекайте за адмінпрактику. Просто ми перший раз стикнулися.
Я розумію, що ви починаєте е, якби працювати.
Да, ви відносите нас зрозуміло.
Я вас розумію прекрасно, але ви мене прав- теж зрозумієте, е, що я...
Я розумію вас.
Добрий день. Я якось <laughs> теж в цю ситуацію вперше попадаю за цієї влади, скажімо.